Познайомтесь, я квадрат. Прямокутник – це мій брат. Дуже, дуже вам всім раді і про себе скажем самі. Схожий я на кубик Рубик і картину на стіні. Полюбляють всі на світі, бо я печиво смачне. І кутів сторін чотири. Рівні всі вони, дивись. Два трикутника складаєш? Так. Мене зробив вже ти. А на що, скажи, я схожий? Будь уважний, подивись. А тепер для перевірки відповідь мерщій з'явись. Молодці! А тепер спробуй самостійно дати відповідь собі. Покажи на малюнку предмети, схожі на квадрат, і назви їх. Які ще предмети нагадують тобі квадрат? Молодці! Відповіді дали всі. Ну, а я квадрату брат, прямокутником мене звать. Маю також я сторін чотири, но не рівних, тільки дві з них протилежні є вони однакової довжини. На що схожий я, поглянь. Будь уважним, називай. Молодці ви, діти, всі, вірні відповіді дали. А тепер також самостійно знайди і назви слова, що нагадую вам я.
Ой, які ж ви молодці! Вірні відповіді дали. Діти, ось наші знайомі. Прямокутник і квадрат. Пам'ятайте цих два брата і не плутайте ніяк. До побачення!